Вологомір M S триста десять S призначений для вимірювання вологості будматеріалів без їх руйнування або пошкодження в діапазоні від нуля до дев'яноста відсотків. Вимірювання відбувається шляхом прикладання датчика вологоміра до досліджуваної поверхні. Вологомір має двадцять два передвстановлених калібрування для різних видів будматеріалів. Живиться від чотирьох батарейок типу А А А, довжина кабелю складає один метр. Щоб підключити датчик вологоміра, слід взяти штекер ось так і встромити в гніздо. Щоб відключити, слід взяти отак і витягти з гнізда. Увімкнення вологоміра. Підсвічування дисплею. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо при відсутності контакту з досліджуваним матеріалом вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановлено. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального виміряного значення вологості. Натискаємо кнопку. На дисплеї з'явилась позначка Max. Тепер, якщо провести вимірювання, на дисплеї зафіксовано максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від досягнутого під час вимірювання рівня вологості. За замовченням, при досягненні тринадцяти відсотків вологості він стає жовтим, а при досягненні вісімнадцяти відсотків і більше стає червоним. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan, вологомір переходить в режим налаштувань. C D – це передвстановлені калібрування для різних видів будматеріалів. Кнопками зліва справа можна вибирати необхідне калібрування. Яке калібрування якому будматеріалу відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. Якщо кнопку Fan натиснути і потримати довше, переходимо до наступного налаштування A L два. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого під час вимірювання колір індикатора стає червоним. Аналогічно кнопками зліва справа можна збільшувати або зменшувати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan. Далі. Якщо кнопку Fan натиснути і потримати ще довше, вологомір перейде до ще одного налаштування.
A L два, зараз буде A L один. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатора стає жовтим. Аналогічно, кнопками зліва-справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо Fan. Наше налаштування збережено.